Дивіться в сьогоднішньому відео. На честь Алена Делона, який покинув наш світ, ми пригадаємо, як він підтримував Україну та як розчарувався у людях наприкінці свого життя. Крім цього, стало відомо, чому Максим Галкін і Алла Пугачова виїхали з Росії. І наостанок покажемо, як з Вєркою Сердючкою трапився конфуз просто під час концерту в Дніпрі. Це Марс та зірки. Поїхали! Французький актор Ален Делон, який помер 18 серпня, ще 6 років тому висловлював розчарування епохою та людством. Він зізнавався, що перед смертю не жалкуватиме про те, що покидає цей світ. Жорстоку правду знаменитість озвучував в інтерв'ю Paris Match у січні 2018 року. Він розповідав, що переживає найнещасливіший період свого життя, оскільки воно більше не пропонує йому нічого особливого. Я все це бачив, все це пережив, але насамперед я ненавиджу цю епоху, мене від неї нудить. Є люди, яких я ненавиджу. Вони усі фальшиві, всі спотворені. Немає більше поваги, немає більше ваги даного слова. Все, що має значення, це гроші, говорив Делон. Цілими днями чуєш про злочини. Я знаю, що покину цей світ без жодного жалю. Ні, це точно, я справді не жалкуватиму про те, що покидаю його, зізнавався актор. Уже тоді він був готовий до своєї смерті і роздумував про те, хто буде поруч після того, як покине цей світ. У мене вже все готово, могила в моїй каплиці, там 6 місць. Поки що там трохи порожньо, трохи безлюдно. Мої близькі, які вже пішли, перебувають в інших місцях. Побачимо, хто приєднається до мене згодом, говорив Ален Делон. Нагадаємо, французький актор та секс-символ європейського кінематографа 60-х-80-х пішов із життя у віці 88 років. Причину смерті легендарного актора не повідомляють. Можна сказати, що він був готовий до цього. Ален Делон стільки разів помирав на екрані, що це, мабуть, здавалося останнім пострілом. Бог, який є поганим сценарістом, сказав «знято». Делон не встав, він більше не буде керувати кетчем на пленері, повідомило французьке медіа Le Figaro. Також нагадаємо, що Ален Делон був одним із тих відомих у світі людей, котрі висловлювали підтримку Україні та її армії. Він захоплювався нашим народом, військовими, президентом і читав вірші класиків української літератури. Також секс-символ кінематографу говорив, що став би до лав ЗСУ, якби був на 50 років молодшим. Ми вирішили нагадати про ставлення актора до України у важкі часи війни з РФ.
Так, у вересні 2022 року легендарний актор поспілкувався з президентом України Володимиром Зеленським і зачитав уривок із заповіту Тараса Шевченка. Це стало частиною програми, присвяченій Україні, яку Ален Делон записав для французького каналу TV5 Monde. Співрозмовники обмінялися зворушливими компліментами на адресу один одного, а після обміну люб'язностями продовжили інтерв'ю. Володимир Зеленський сказав: «Я ніколи не був таким великим актором, як ви. Ви мій авторитет». На що француз відповів словами підтримки йому та всім українцям: «Я ніколи не буду таким блискучим і гідним президентом, як ви. Я плачу разом із вами». У фіналі розмови Ален Делон зізнався: «Якщо був би на 50 років молодшим, я вступив би в армію України». Він висловив захоплення українськими збройними силами та всією нацією. Ще легендарний актор зачитав Шевченківський заповіт французькою, що збереглося у відеозаписі. Перед цим Ален Делон отримав офіційне запрошення від Зеленського завітати в Україну і зізнався, що приїде, як тільки стан його здоров'я покращиться, адже за 2 роки до того актор пережив інсульт. Побувати в Україні легенда кіно таки не встиг. Місяць тому його донька Анушка говорила, попри визнання недієздатним, її тато залишається красивим, доглянутим і елегантним. Зазначалося, нібито він хворів на рак і боровся з хворобою Альцгеймера. Серце Алена Делона зупинилося 18 серпня 2024 року на 89-му році життя. І хоча причину його смерті не повідомляють, багато ЗМІ пишуть, нібито він готувався до неї, коли безліч разів помирав на екрані. Друзі, який фільм за участю Алена Делона ваш найулюбленіший? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Російська естрадна співачка Алла Пугачова і її чоловік-комік Максим Галкін виїхали з Росії майже одразу після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Гуморист раніше був улюбленцем для свого народу, тому міг би надалі розвивати кар'єру там. Але його почуття свободи слова змусило виїхати з країни до Ізраїлю. Максим Галкін розумів, що за його різкі висловлювання і висміювання диктатора Володимира Путіна йому буде непереливки. На знак своєї боротьби з режимом він вирішив говорити відкрито про ненависницький культ війни на батьківщині, але лише з-за кордону. Російський шоумен, який виїхав до США, і зірка скандального російського реаліті «Дом-2» Рустам Солнцев розповів в інтерв'ю Дмитру Гордону детальніше про причину, через яку Галкін із сім'єю переїхали до іншої країни.
У нього настільки кришталеві і сміливі почуття, попри те, що він базувався на Першому каналі, з'являється у вогниках, на всіх цих каналах, піднімає здравицю і всі ці келихи в Новий рік і все інше. Ні. Ця людина була наповнена свободою як повітрям, і коли цю свободу почали відкачувати вже у промислових масштабах, то його від'їзд із сім'єю, молодою дружиною і дітьми він був неминучим, пояснив Солнцев. Він додав, що росіяни не могли легко маніпулювати Галкіним, тому що він вже давно знав свою ціль і не збирався йти у пропаганди на повідку. На нього також не діяла жодна критика. І знову ж таки, всі ці пропагандистські висери на його адресу «Ах, Макс, профукав ти своє щастя», це все було в порожню. Вони могли хоч падати, хоч звиватися, даремно. Перед ними була вже цілком собі сформована людина, дуже крутий, волелюбний, талановитий артист. Насамперед людина, батько, чоловік, продовжив шоумен. Також Солнцев додав, що його також часто критикують росіяни через його рішення виїхати з Росії. Зараз шоумен живе в Америці і намагається відстояти свою антивоєнну позицію. Кожного разу, коли якась сволота пролазить до мене в чат і починає розповідати, що я зробив найбільшу помилку у своєму житті, я говорю на це тільки одне. Слухай, Пугачова поїхала. Ну хто я такий, щоб сумніватися в цій дії, якщо колись поїхала Пугачова з Галкіним? Тобто вищої планки вже не буває. Після них, як кажуть, тільки мама. І вони показали, як правильно було повестися в той момент, зазначив росіянин. Друзі, чи підтримуєте ви позицію Рустама Солнцева, пишіть у коментарях. Ну і наостанок, популярна українська артистка Вєрка Сердючка, в образі якої виступає шоумен Андрій Данилко, відіграла концерт у Дніпрі. Однак виступ виконавиці не минув без неприємних інцидентів. Одна з глядачок перебрала з алкоголем і почала неадекватно поводитися. Зокрема, прихильниця Сердючки матюкалася на весь зал. Все б нічого, але на концерті артистки було присутньо чимало дітей. Та Вєрка Сердючка знайшла, як майстерно викрутитися з цієї ситуації. Виконавиця жартома звернулася до жінки. Співачка попросила припинити матюкатися, інакше їй доведеться покинути концерт. Наостанок Вєрка Сердючка дала прихильниці пораду. Артистка зазначила, що варто все ж таки закусювати алкоголь, аби не п'яніти.
Котенок, ты нажралась, да? Да, мама. Вас сейчас если ты сейчас будешь матюкаться, Ивановна, сейчас ты выйдешь отсюда, поняла?
Иди сюда. Подойди сюда.
Ты выйдешь, так некрасиво, дети сидят. Ну, только, ну вот выпил, закусывать надо. Есть и рыбка, и балычок, можно закусывать.
Друзі, ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.